Хочу прочитати одне місце з Божого Слова. Ми вислухаємо і займемо наші місця. Євангелія від Луки, 11 розділ, 34 вірш. Євангелія від Луки, 11 розділ, 34 вірш. Око твоє – то світильник для тіла. Тому як око твоє буде дуже, то й усе тіло твоє буде світле. А коли б твоє око нездатне було, то й усе тіло твоє буде темне. Амінь. Слава Господу за подарований нам день, черговий день, де ми бачили милість Господню. Амінь. Я вірю, що кожен із нас, якщо запитати вас, якщо ви переглянете уважно день прожитий, який вже добігає до кінця, вже вечірній час, ми зможемо помітити, що цього дня Господь нас благословив. Але якщо будемо дуже-дуже уважними до того, що відбувалося сьогодні. В нашому житті бувають речі, знаєте, коли ми кажемо, ой, пройшло мене, там, проминуло. Але дуже часто ми, знаєте, приписуємо те, що робив Господь в нашому житті, ми приписуємо чомусь іншому. Випадок, так сталося, случайно і тому подібні слова, але дуже часто Господь нас оберігає, милує, і Він хоче, щоб ми помічали ці речі і були йому вдячними за будь-яку дрібницю. Хай Бог нам цьому допоможе. Очі – один із найважливіших і найцінніших органів нашого тіла. Ми читали текст із Біблії, який говорить про зір і про очі. Близько 80% всієї інформації, яку ми отримуємо, ми отримуємо через наш зір, через наші очі, які ми бачимо. Якось мені натрапило таке одне опитування, я бачив, яке проходило у 2014 році. Це було медичне опитування, де медики, напевно, вони опитували людей, якої фізичної вади вони бояться найбільше. І там були різні варіанти відповідей, були варіанти відповіді втрата пам'яті, втрата слуху, втрата мовлення, втрата нюху, багато інших. І серед них була одна фізична вада – це втрата зору. І більшість, абсолютна більшість людей, вони відповіли, що найбільше з усіх фізичних вад вони бояться втратити саме зір. Ми боїмося втратити зір, ми дуже цінуємо, тому що це є дуже важливий орган нашого тіла. Нас лякає, можливо, коли ми бачимо сліпих людей. Я пригадую, як недавно був в одному такому підлітковому таборі, де були молодь, підлітки, і там була одна дівчинка, я так подивився, що вона якось Дивно так стояла, біля неї стояла дуже близько одна людина, ніби підтримувала її. І я запитав, і мені сказали, що ця дівчина, вона повністю сліпа, якщо не помиляюся, то навіть з народження. І знаєте, мене це так вразило якось, і думав, ну чим же допомогти цій дівчині. Я коли повернувся додому з того табору, почав шукати, де можна знайти чи придбати Біблію шрифтом Брайля, оцей шрифт, що пальцем читають саме для незрячих. І знайшов одну організацію, греко-католицька церква, вона переклала декілька Євангелій в книгу «Дій святих апостолів» саме ось цим шрифтом. Я їм зателефонував, розповів історію цієї дівчини, і вони подарували їй безкоштовно ці Біблії, мені лише вони відправили, мені довелося лише їй передати ось цей подарунок від них. Але це, брати і сестри, духовна, вірніше, це фізична сліпота. І ці речі нас лякають, такою вона є ось ця фізична сліпота, вона є небезпечною, вона є важкою і лякаючою. Текст, який ми з вами прочитали, він щось нам говорить про важливість очей, щось говорить нам про небезпеку сліпоти, але мова тут іде не про фізичні очі, правда? І не про фізичну сліпоту, а текст, який ми з вами зачитали, і тексти, які ми будемо сьогодні ще читати з Божого Слова, вони говорять про небезпеку духовної сліпоти. Є й таке явище. Є фізична сліпота, і це небезпечно, це страшно, ми боїмося цього. Але є духовна сліпота, яка є не менш небезпечною, я про це сьогодні хотів разом із вами порозмірковувати. Так як і наші фізичні очі, вони мають певне обмеження, ми не все можемо ними бачити, не все відкрито для наших фізичних очей. Наприклад, є проміння сонця, яке ми відчуваємо тепло, правда? Але ми не бачимо ось це ультрафіолетове проміння, ми не бачимо ось цей промінь сонця, хоча він є. Так само і наші духовні очі, вони не все можуть побачити. Є речі, які Богом закриті для наших духовних очей, і це нормально, що ми не все можемо бачити нашими духовними очима. Мені пригадується декілька таких біблійних прикладів, коли двоє учнів війшли в Емаус після Воскресіння Ісуса. І написано, що Ісус Христос, Він пристав до них і йшов разом з ними по дорозі. І там написані такі слова, я виписав: очі їхні були стримані, щоб його не впізнали. І пам'ятаєте, вже після ламання хліба, при ламанні хліба, написано, що тоді відкрилися їхні очі і впізнали вони його. Тобто щось для них було закрите, якась духовна істина. І в якийсь момент Господь відкриває їм ці очі, і вони це бачать. Так само, коли ми читаємо в Старому Завіті про слугу Єлисея. Він не бачить велике військо, але Господь робить, відкриває йому очі, і він бачить.
Симон Петро до якогось періоду він не бачив Симона Ворожбита, що він перебуває в жовчі гіркій, що в цій людині були якісь духовні проблеми. Але Господь в якийсь момент відкриває йому очі, написано, що він це побачив. Тобто є речі, які закриті для наших, як для наших фізичних, так і для наших духовних очей. І при потребі, якщо Бог цього бажає, Він може нам відкрити. Але є, брати і сестри, інші речі, речі з іншої категорії, це також духовні речі, духовні справи, які ми мали б з вами бачити, які ми повинні і зобов'язані бачити. Наші духовні очі, які Господь нам подарував, коли ми прийшли до Нього, навернулися в покаянні, Він відродив нас згори, Бог ніби відкрив нам духовні очі, і є речі, які ми маємо бачити, живучи на цій землі, але бувають певні проблеми чи причини, коли людина цього не бачить. Що ж ми маємо бачити? Ми маємо бачити і розуміти свій духовний стан. Ми маємо знати, як діяти в тій чи іншій ситуації, тому що ми живемо на землі, нас зустрічаємо з різними проблемами, переживаннями. Нам потрібно знати, як прийняти правильне рішення, щоб Господь одобрив наше рішення. Ми маємо бачити і розрізняти добре від недоброго, правильне від неправильного і багато інших речей, які ми маємо бачити нашими духовними очима. Боже Слово нам показує, що є певні причини, або вірніше, певні гріхи, про які так і написано, що це речі або це гріхи, які засліплюють наші духовні очі. От я хочу, щоб ми саме про це сьогодні поговорили. Про причини ось такої духовної сліпоти, про речі або про гріхи, про яких Біблія так їх і називає, що це ті гріхи, які засліплюють очі. Тобто вони роблять так, що людина, вона перестає бачити правильне і неправильне, перестає правильно орієнтуватися в правильних і неправильних речах і багато інших таких негативних наслідків. Людина веде себе, ніби є духовно сліпою. Духовна сліпота – це такий стан, коли людина не усвідомлює, вона може перебувати в якомусь гріху, чи перебувати в якійсь проблемі чи небезпеці, але ти говориш і кажеш їй, що дивися, тебе може спіткати та чи інша проблема, а людина просто цього не бачить. Вона от ніби засліплена, вона не розуміє, що в неї є проблема. Духовна сліпота – це тоді, коли людина закриває своє серце перед Богом, це тоді, коли ніби вона сприймає ось так реальність спотворено, не так, як воно виглядає насправді. Одного разу Ісус Христос зцілив, повернув зір одному чоловікові в два етапи, якщо пам'ятаєте. Одного разу прийшов чоловік до нього, який був сліпий. Ісус Христос зробив там грязиво, пам'ятаєте, йому намастив на очі, і він каже після того, після ось цього першого, давайте це так назвемо, перший етап зцілення, він каже, я бачу людей, немов дерева.
Оце от якраз от я хочу це перевести в таку духовну площину, щоб ми зрозуміли, що це ненормально, коли ми дивимося на людей, а бачимо дерева, правда? Коли дивимося на людей, маємо бачити людей. Отак само є і в духовному світі, коли людина, у неї засліплені через якісь гріхи, засліплені їхні духовні очі, і вона бачить, дивиться на людей, а може бачити дерева. Деякі біблійні тексти я хочу, щоб ми з вами зачитали, які покажуть нам, що ж це саме за проблеми, які це проблеми можуть засліпити так наші духовні очі. 1 Івана, 2 розділ, 11 вірш. Написані такі слова. «Хто ненавидить брата свого, пробуває той у темряві, і ходить у темряві, і не знає, куди він іде, бо темрява що зробила? Очі йому осліпила». Апостол Іван говорить тут про один гріх або про одну проблему, яка може закрастися в життя будь-якої людини, навіть християнина. І він описує про таку річ, як ненависть. І він каже, що от коли ненависть зароджується в серці людини, воно впливає на людину так, що вона засліплює очі людини, і людина веде себе так, ніби вона ходить в темряві, і вона веде себе неадекватно, ніби не бачить, що відбувається перед нею. Це дуже небезпечний стан. І знаєте, так, роздумуючи над цим, помічаю, що от ненависть, вона в людині зароджується, якраз вона проростає з гніву. Коли в людині з'являється гнів, гнів – це така реакція нашого організму, яка є в кожного з нас. Біблія про це говорить. Це тоді, коли от тебе щось розгнівило, в тебе є от реакція ось цього гніву, і якщо ось ця реакція вона не проходить, вона переростає в стан, в таку більш довготривалу проблему. І один із станів, в який переростає ось цей гнів, дуже часто це якраз саме ненависть. Пригадується історія про Каїна і Авеля. Пам'ятаєте, була в цих двох братів певна така річ, яка стала для Каїном таким камнем спотикання. Вони принесли обидва жертву, Бог жертву одного прийняв, жертву іншого не прийняв. І написано про Каїна такі слова, написано, що він розгнівався і похилилося серце Каїна. Тобто він не просто розгнівався, у нього не просто з'явилася ось ця реакція, як от у нас, там, не знаю, там, вибачте, там, на дітей розгнівались, чи там хтось, ну, різні ситуації бувають. Не просто от воно прийшло і пройшло тобі. А написано, що він розгнівався, і воно пішло далі, і похилилося серце Каїна. Тобто воно перетворилося в якийсь стан в житті цієї людини.
І дійсно, як коли ми дивимося далі, як веде себе Каїн, він веде себе як сліпа людина. Тому що він вбиває свого рідного брата. Це ж ненормальний вчинок. А він, людина, веде себе так, ненависть настільки йому засліпила очі, що він веде себе ненормально і неправильно. Євангелія від Івана, 15 розділ, 18 вірш, написано, Ісус говорить ці слова, звертаючись до нас: «Коли вас світ ненавидить, знайте, що мене він зненавидів перше, як вас». Тобто Ісус каже, що люди ненавиділи Його, і ми знаємо, чим це закінчилось. Ненависть людей до Ісуса закінчилась тим самим, чим закінчилась ненависть Каїна до Авеля. Ісуса також вбили. <clears throat> Ми бачимо, ми можемо інші приклади з Біблії проводити, які покажуть нам, що в ненависті людина, вона приймає такі необдумані рішення. Вона йде на необдумані кроки, на такі крайні міри, і це дійсно виглядає так, ніби людина осліпла, ніби вона не знає, що вона робить, куди вона йде. І знаєте, саме тому, я думаю, що це одна із причин, саме тому Біблія так говорить багато про любов. Тому що любов – це протилежне до ненависті. Якщо ненависть засліплює очі, то любов відкриває очі. Слава нашому Господу! І коли ми подивимося в Євангелію, скільки багато людей було з різними-різними проблемами, фізичними, духовними, різного характеру. І коли прийшов на землю той, хто є любов'ю, ви бачите, як він відносився до проблем людей. Чого вартує лише ось цей гадаринський біснуватий, там цілий день Ісус проводить служіння, активне служіння проповідує багатьом людям. Потім вночі, не відпочиваючи, він перепливає велику відстань на інший берег, йде в ту гадаринську землю до людини, з якою ніхто не хотів мати жодної справи. І Ісус знає, що він після того, як він зцілить, визволить ту людину, його виженуть звідти. Він розуміє, що він йде заради однієї людини, але він робить це. Чому? Тому що він любить. Слава нашому Господу. Ніхто не помітив, як кровотечива жінка доторкнулася до Ісуса, а той, хто її любив, помітив. Ніхто не знав, наїнська вдова нікого ні про що не просила, коли вона ховала свого сина. Але написано, що коли Ісус Христос проходив, написано, що Він побачив і змилосердився над нею, і воскресив її сина. Ніхто нічого не просив Ісуса. Але той, хто любить, він вирішує проблему, він допомагає людям. Слава нашому Господу.
Священник і левит, які проходили повз пораненого, побитого, вони не помітили його, тому що, напевно, не дуже любили. А той, хто любив, він зупинився, допоміг, приставив його до гостинниці, і це слугує прикладом для всіх нас. Слава нашому Господу! Тому, брати і сестри, стережімося, знаєте, ось цього прояву чи оцього гріха в будь-якому вигляді. Коли ми помічаємо, що наш гнів, він переріс в щось більше. Коли наш гнів, він нас не полишає, і в нас з'являються якісь інші думки, ми не можемо заспокоїтись, і в нас з'являється дуже багато таких негативних реакцій і бажань по відношенню до іншої людини. Над цим потрібно дуже пильнувати, тому що Біблія каже, що якщо не пропильнувати, то цей гріх може засліпити наші очі. Хай Бог береже нас від такого. Євангелія від Матвія, 7 розділ, 4 і 5 вірш. Це другий гріх, про який описує Боже Слово, який засліплює очі людини. Або як ти скажеш до брата свого: давай вийму я заскалку з ока твого, коли он колода у власному оці. Лицеміре, вийми перше колоду із власного ока, а потім побачиш, як вийняти заскалку з ока брата твого. Амінь. Знову ж таки, ще одне місце з Біблії, яке показує нам певну сліпоту. Він каже, тут Ісус, що ти не можеш, коли в власному оці колода, ти не можеш побачити щось інше. Для того, щоб побачити, він каже, що потрібно спочатку вийняти. І Ісус Христос, коли Він описує ось цю історію, описує людину або образ такої людини, яка веде себе таким чином, Він називає, який є гріх цієї людини. Він називає його словом лицеміре. Тому от ще одна річ, ще один такий гріх або ще одна така якість, гріх, назвемо це гріхом, яка засліплює наші духовні очі, це лицемірство. В чому проблема цієї людини, яка тут згадана в Євангелії, чому його названо лицеміром? Тому що він не помічає свої великі помилки, а помічає чиїсь маленькі помилки. І знаєте, от такі речі, вони мають нас насторожувати завжди, тому що Боже Слово нас до цього закликає. Я чув такий вислів одного разу, що лицемір – це людина, яка завжди дивиться у вікно і ніколи в дзеркало.
Лицемір – це людина, яка завжди бачить інших, але ніколи не помічає якісь свої власні проблеми, зазвичай великі. Знаєте, оцей текст тут виглядає так, що ця людина, вона ніби з метою турботи каже. Вона каже, давай я вийму заскалку з ока твого. Тобто, давай я допоможу тобі справитись, в тебе є, от я бачу, в тебе є отака і така проблема, давай я тобі поможу справитись з тією чи іншою твоєю проблемою. Він ніби каже, у мене є духовна ясність, я бачу, от у тебе є ось ця проблема, але в той же час своєї набагато більшої проблеми він не помічає. І Ісус каже, що це ненормально. Ісус покаже, що це неправильно. Така поведінка є неправильною, тому що нереально ти не можеш побачити щось дрібне, коли у власному оці стоїть щось набагато більше. Гарним прикладом для цього в нас є пророк Самуїл. Я раніше, можливо, вже в якійсь проповіді приводив цей приклад, але коли ізраїльський народ зажадав царя, коли вони захотіли царя, вони вибрали Саула, і трошки це пророка Самуїла так, як ніби засмутило. І Бог до нього звертається, каже, не своїми словами передам, не переживай, вони не тобою погордували, а мною. І написано, що Самуїл збирає всіх людей, і перш ніж він хоче їх докорити за їхні неправильні вчинки, але перш ніж докорити, він каже їм, свідчте про мене, засвідчте, в кого я забрав, чи осла, чи вола, чи комусь я зробив щось погане. І вони кажуть, не можемо нічого поганого сказати про тебе. Він каже, не можете? От тоді тепер я буду вас судити, буду вас докоряти. Тобто, от мовою Нового Завіту, що зробив Ісус, що зробив Самуїл? Самуїл спочатку перевірив, чи немає в його власному оці колоди, і лише потім, коли переконався, що там немає колоди, він почав витягати оті заскалки з ока інших. Тому, брати і сестри, від цього також ми повинні берегтися в будь-якому виді, тому що Біблія показує, що це дуже небезпечний гріх. Так само, як і ненависть, лицемірство, воно засліплює. Засліплює наші очі, і воно може привести людину до дуже поганих наслідків. Останній текст дуже коротко. Книга Об'явлення Івана Богослова, 3 розділ, 17-18 вірш. Послання Ісуса Христа до Лаодикійської церкви. Ти кажеш, Ісус каже цій церкві, я багатий, і збагатів, і не потребую нічого. А не знаєш, що ти нужденний, мізерний і вбогий, і сліпий, і голий. Раджу тобі купити в мене золото в огні перечищено, щоб збагатитись, і білу одежу, щоб зодягтися, щоб ганьба наготи твої не видна була, а мастю на очі твої намасти свої очі, щоб бачити.
Знову ж таки, ще одна проблема, або ще один гріх, який робить людину, і тут написано, що цілу церкву, тому що це звернення Ісуса Христа до цілої церкви. І Він звертається до них і каже, що ви думаєте, що ви там багаті, збагатіли, ви насправді не розумієте, що ви нужденні, мізерні, вбогі, сліпі і голі. Вам потрібно купити мазь для очей, для того, щоб ви могли побачити. В чому ж була проблема цієї церкви? Що за гріх був у них, що Ісус отак їх характеризує? Знаєте, вже от з перших слів, коли ми чуємо, що ці люди говорили про себе. Я багатий, я збагатів, я не потребую нічого. Це вже говорить, що в цих людях зародилася гордість. Коли людина думає, що їй вже нічого не потрібно, що вона самодостатня, що вона досягла вже всіх вершин, яких тільки могла, немає ні в чому потреби, що вона найкраща, не знаю, в усіх значеннях цього слова. Біблія показує, що дуже часто це є проблемою, і насправді ми можемо так думати, що ми найкращі, через те, що ми не бачимо, тому що ця річ, вона засліплює очі. Лаодикія, це місто, воно, справді, якщо читати, ми побачимо, що воно було дуже багатим містом. І оці люди, вони, оце навіть фізичне багатство, воно настільки їм дало відчути себе впевненими, що в них зародилася ця річ як гордість. І це також було дуже небезпечним для них. Знаєте, коли ми читаємо в книзі «Вихід», коли Мойсей, він приходить до фараона і каже: відпусти народ мій, тому що Господь Бог це повеліває, він його переконує, там навіть деякі чудеса на початку показують, де палиця перетворюється на змія. І знаєте, в одному випадку, що говорить фараон, це Вихід, 5 розділ, 2 вірш. Він каже: хто Господь, що послухає слово Його, щоб відпустити Ізраїля? Не знаю я Господа і також Ізраїля не відпущу. От коли ми чуємо слова цієї людини, він каже, а хто взагалі, що ти мені тут розповідаєш про Господа? Хто такий Бог для мене? Хто такий Господь, що я маю його слухатись? Він для мене нічого не означає. Оце вже ми відчуваємо і бачимо гордість. Гордість в житті цієї людини. І подивіться, як він далі, фараон, також веде себе, ніби засліплений. Скільки кар, одна за іншою, він ніби не бачить цього, не розуміє, що це рука Господня, що це щось відбувається в духовному світі. Настільки оця гордість, оця пиха, пиха життєва, наскільки вона заполонила серце і життя ось цієї особи. І ми знаємо, чим закінчилось, наскільки плачевним був результат цієї історії.
Нехай Господь благословить нас, брати і сестри, щоб ми берегли себе від такого. Амінь. Коли ми говоримо про фізичні хвороби ока, я не знаю, всіх я чув там глаукома, катаракта, да, є такі хвороби, можливо, ви чули. Але коли ми говоримо про духовні очі також мають хвороби. І вони називаються не катаракта чи глаукома, вони називаються ненависть, лицемірство і гордість. І Біблія показує, що ці три речі можуть засліпити наші очі. І хай Бог нам допоможе, так як ми переживаємо і турбуємось про те, щоб берегти наш фізичний зір, хай Бог допоможе нам, щоб ми так само пильнували над нашим духовним зором. Амінь. Щоб ми пильнували, щоб ось ці речі, ненависть, лицемірство і гордість, вони не зароджувались в нашому серці в будь-якій формі. Щоб ми не допускали, відкидали це одразу від себе. Тому що це настільки небезпечні речі, що якщо вони заполонили людину, вона потім не розуміє, що вона в проблемі. У мене був один, це останній приклад перед молитвою. Один друг, ми з ним добре товаришували, так сталося в його житті, що він відпав. У нього була дуже серйозна помилка в його житті. І я його знав, ми довго якби спілкувались. І потім після цього вчинку, який він зробив, не знаю, через рік, через півроку часу, ми з ним зідзвонилися, зовсім по іншим питанням спілкувались, то я вам хочу сказати, що я не впізнав його. Я не впізнав його по його словах. Я думав, невже це ця людина, з якою він говорив такі речі? Він продовжував ніби перебувати, він не визнавав свою проблему, це понесло його там в інші якісь проблеми. Але він говорив так, як ніби засліплений, як ніби він не бачить очевидних речей, в чому полягає його проблема. Ти з ним говориш, ти йому розповідаєш, ти йому підказуєш, а він просто цього не бачить. Так як ніби людина духовно осліпла. І це дуже небезпечно, тому що такий стан потім дуже складно помітити. Я хочу, щоб ми помолилися, щоб Господь нас від цього беріг. Амінь.